Коли ми познайомилися з Юрієм, ми навчались в одному училищі, мені було шістнадцять, ну, Юрій там дев'ятнадцять, вісімнадцять-дев'ятнадцять рік йшов. Потім десь через рік ми почали з ним е, зустрічатися. Е, ну, він завжди був спокійним. Спокійним, але водночас він був е, веселим. Завжди такий був, е, як душа компанії. Юра йшов до мене, у нас вулиця йшла зверху вниз. І Юра, коли до мене йшов, то всі на вулиці знали, що йде Юра. Бо Юра завжди настрижений, там кросовочки біленькі, йде там. Прийшов, він прийшов додому, е, дощ такий йшов тоді. Е, а й, до речі, це було перше квітня. Бо ми з ним потім все життя шуткували, що це був день юмора, і він е, першого квітня е, прийшов додому, була моя мама, моя бабуся, і він зробив пропозицію одружитися. Ну, Юра такий, він завжди любить заходити здаліка, філософствуючи, і він почав філософствувати, я би там, та я обіцяю, що я Маріну. Бабушка йому каже: Юра, давай вже конкретно, бо ти щось дуже довго, вона йому допомогла. Ну, він зробив освідчення, сказав, що ну, кохає, що все буде добре. І пам'ятаю, як бабушка йому каже: Боже, Юра, ну все ж хорошо, вона буде убирати, стирати. Але вона не вміє готувати їсти. Він каже, не страшно, я вмію. <laughs> Мене навчив робити голубці і робити вареники, то це теж, коли я роблю голубці, і я роблю так, як він мені це показував, тобто не мама, не як там бабушка, а як Юра, і вони мають бути такі, як Юра.
Він як людина дуже чуйний, дуже м'який. Тобто він завжди був весельчаком, він не, він не був конфліктний. Юра ніколи не робив шкоду. Він, от, у нас четверо, четверо. У кожного, ну, характер у нас різний. Але він, знаєте, як е, коли додому приїжджає, як котенок, так до мам, мамусик, там, там обняти, там щочку, тобто, ну, такі ніжності.
Коли народився Ігор, І вперше побачила, коли Юра заплакав. Ну, я родила в Балті, і він приїхав з таким великим букетом троянд червоних, е, там великий такий заєць м'який, ще вже коли мене звали медсестра, йди до тебе чоловік приїхав, всі посміхалися, я розуміла, що ж там відбувається. Ну, це Юра приїхав. І він каже, винеси, винеси. Ігоря, я виношу, ну, Ігор маленький, Юра побачив і почав плакати.
Коли він одружився і народився син Ігор, і він, коротше, позвонив, коротше, будеш крестным. Ну, это вообще, это...
Він був добрий. Чесний, людина слова, людина справедливість. Він дуже любив свою роботу, він прям горів. Він е, завжди всім допомагав, свої, не свої, чужим, не чужим. Він дуже пишався, що працював е, поліцейським, я дуже ним пишаюся. І він, ну, на ньому ніколи не можна було побачити, що він сумний чи чимось незадоволений. Завжди посміхався. І у нього була завжди душевна посмішка, іскрення.
Всегда были очень родные друг другом, делились секретом. Он всем помогал, он жизнерадостный, он веселый, он душа компании был.
Юра для мене був дуже великим другом, чоловіком з великої літери, який завжди прийде на допомогу, завжди виручить у будь-якій ситуації життєвій. Була одна ситуація, що я на трасі пробив колесо, десь біля Умані аж. Подзвонив Юрі, і Юра без зайвої якогось речення сказав мені: все, стій, я скоро буду. І так він і приїхав до мене за двісті п'ятдесят кілометрів від Одеси в Умань. І допоміг мені з автомобілем, і ми з ним поїхали до Одеси.
Он никогда не обижал, никогда никого не обижал. Он гордился, что он, что он оперуполномоченный был уже старшим лейтенантом. Он до этого долго шел, он хотел, он мечтал. Он с детства. У него был любимый фильм «Робот полицейский».
Завжди хотів всім допомогти, і коли навіть він приходив з роботи і там лягали спати, я кажу, вимкни звук в телефоні, ну ти спиш. Ні, я маю бути на зв'язку двадцять чотири на сім.
Що можу сказати, що він дуже професійна і порядна людина. Він завжди на нього можна було покластися як і на, в робочому процесі, так і за його межами. З Юрієм також ми часто проводили спільний, спільний час поза межами роботи. Так як ми товаришували, його дуже сильно не вистачає.
Е, Саме як е, друга та в другу чергу як напарника, на якого завжди можна було покластися.
Багато часу проводили поза службою разом, знайомий був з його сім'єю. Юра любив покидати ножі по мішенях, і в нього це дуже добре виходило. Дуже не вистачає Юра як, Юри як товариша та як напарника.
Запам'ятався він нам як добра, працьовита, дуже гарна людина. Він назавжди залишився у наших серцях.
Йому нравилась, йому нравилась ця робота, він, він був на роботі, скажімо так, зранку до ночі. Він, йому нравилась робота не сидіти за столом, щось писати. Він це не любив. А ось ходити е, і ловити, скажімо так, <laughs> бандитів, то йому це не подобалось. Йому нравилося, йому кажуть, що... А мені нравиться.
Він постійно дарував квіти. Для того, щоб дарувати квіти, ну, йому не треба було чекати якогось привіду. Це квіти у нас були до останнього, і до його від'їзду в Херсон, і навіть останні квіти були, коли вони з Ігорем їхали разом, зупинилися в якоїсь там бабульки, купили квіти, але Юра квіти купував не просто там червоні троянди, білі троянди, він любив компонувати букети е, різнокольорові. І от останній його букет — це були такі квіти маленькі, якісь як типу польові, але вони були різних кольорів, там фіолетові, сині, червоні. Це в нього таке, така його була відмінність, він ніколи не дарував квіти одного кольору. І він, напевно, єдина людина, яка знала, яка до мене знайти підхід в будь-якій ситуації. Він знав, коли витримати паузу, коли залишити мене в спокій, а коли просто мене, от, поки я не заспокоюсь, добивати, щоб я вже там не заспокоїлася чи не посміхалася.
Він завжди хвалився і, і, і гордився, що Ігор вчився дуже добре.
Я впевнена, Ігорю важко, тому що Юра завжди був на його стороні. От якщо я могла десь сварити, то Юра в цьому випадку завжди приймав сторону Ігоря, і він завжди ставав на його захист.
Я пам'ятаю, як е, разом ми з ним грали в футбол. Це було влітку, мені років сім, і ми тоді грали в футбол, і якраз тоді я в перший раз я його і переміг. А це завжди він мене перемагав. А так ось ще е, пам'ятаю, як е, він мене водив е, в парк Шевченка по атракціонам ра- е, різним.
Мечтал купить свое жилье.
Мечтал о загородном доме.
Мені зателефонував невідомий номер. І була розмова така, що, а ви знаєте, що в Херсоні був артобстріл? І мене трошки це так розізлило, я кажу вже тоді, я кажу, яке відношення Юра має до артобстрілу? І він е, сказав, що під час обстрілу Юра загинув. Я йому кажу, цього не може бути. Ну, просто поклала трубку, набрала Юру. Типу, відповів хлопець, з яким Юра поїхав в Херсон. Ну, з Юриного телефону він відповів. Я така, алло, Юра, а він каже, це не Юра. Він е, назвався, я не пам'ятаю його ім'я. Він сказав, я там той-то, той-то, ну я з Юрою їхав в Херсон. Я знала, що вони разом на його машині поїхали. Я кажу, де Юра? Він каже, Юра загинув. Я кажу, це неправда. І він мені каже, я стою поряд з його тілом.
Я відійшов на вулицю зробити свою справу, до мене підбігає брат і каже: "Ігор, підійди, тебе мама кличе". Я, ну, заходжу в кімнату і щось, ну, мама щось плаче. І я подумав, ну, нехай, ну, лиш би не он.
За день до цього я з ним спілкувався ще. Він мені розповідав про жахи війни, що, що там коїться. І на наступний день я вже отримав звістку, що він помер.
Для мами це дуже великий удар. Втратила зір після гибелі Юри, то вона може сказати, що нічого не бачить. Я жалкую тільки в одне, що я дуже мало, ну, часу з ним провів.
Один раз він мені якось приснився, а я йому кажу, Юра, ну скажи правду, що коли ми там, ми бачимо своїх рідних. А він мені каже, да. А я йому кажу, а ти бабушку видел? А він мені каже, видел, у нее все хорошо, но только мы не вместе.
Юрій був розумною, відважною, самовідданою людиною. Завжди приходив на допомогу перший. Будемо гідні його подвигу та мужності. Він навіки залишиться в нашому поліцейському строю. Я хочу насамперед подякувати батькам за мужнє виховання свого сина.
Я щиро дякую вам за виховання сина героя. І від імені громади дозвольте вручити вам цей знак.
Ковашу. Відзнаку отримує мати Домніка Іванівна.
Щоб люди знали, що не всі поліцейські погані. Тому що в нас чомусь поліцейських, з поліцейських роблять якихось там, я не знаю. Був поліцейський, який заради своєї роботи він навіть жертвував своєю родиною.
Дуже гарний хлопець.
Этот день, когда его убили, он мне звонит, звонит и каже: "Мама, как дела?" Я вот такой веселый был.
Портрет його вдома стоїть, я з ним розмовляю вранці, ввечері. Коли приходжу, то питаю: Юра, що тут? Для мене він живий. Для мене він поїхав на роботу і має повернутися.
Юра, ти мені не вистачає. В мислях, в серці. Я завжди думаю, я горжусь тобою, що ти у мене є, що в тебе в мене був, і ти в мене будеш.